Вітаю, це UKRLIFE.TV. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». З нами на зв'язку Олександр Харченко. Він є директором Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, тут відразу декілька цікавих е, новин, які дуже хотілося б, щоб ви прокоментували. Ну, по-перше, давайте розпочнемо з ситуації навколо нашої Запорозької атомної електростанції. Як зараз виглядає ситуація? Навіть сьогодні заговорили про те, що якщо Росія спробує переключити нашу атомну електростанцію, то наші військові можуть десь там пошкодити якісь, а, якесь енергопостачання, і тоді взагалі це буде заблоковано так, щоб росіяни теж не могли використовувати нашу а, а, електростанцію. Не знаю, як ви це прокоментуєте. Це останнє, що вдалося прочитати з цієї теми.
Давайте спробуємо про це поговорити. А, дивіться, є дві енергосистеми. Одна європейська, якою зараз частиною є українська енергосистема, а інша об'єднана енергосистема Росії і Білорусі, до якої підключений в тому числі Крим. Запорізька енергосистема є частиною української і, відповідно, європейської, і синхронізована в цьому сегменті. А для того, щоб переключити її на зв'язок з російською енергосистемою, треба зробити кілька досить складних технічних операцій. Одна з цих операцій – треба відновити високовольтні лінії, які до дві тисячі чотирнадцятого року слугували для того, щоб Запорізька станція забезпечувала в тому числі Крим. А вони були знищені дві тисячі чотирнадцятого року і з того часу, власне, не працювали. Друге, треба полагодити, відновити і а, а, налаштувати певну кількість е, обладнання, яке треба буде переключити з режиму роботи поточного до режиму роботи російської енергосистеми. І це обладнання знаходиться в безпосередній близькості до самої Запорізької станції. А, і м, третя частина – треба придумати, куди подіти всю цю електрику, тому що це не так просто. А Крим не потребує такої кількості електрики, як виробляють реактори Запорізької електростанції. Навіть е, один реактор їм буде забагато. Вони е, в такому, в такій кількості споживання просто не мають. Тому це непроста вправа, і їм потрібно буде ще технічно е, розширити енергомост, так званий Керченський, е, для того, щоб хоча б частину цієї електрики тоді забирати е, в загальну російську енергосистему. Бо в Криму споживання, ще раз, е, на такий обсяг не буде.
А, чи можливо теоретично переключити станцію? Теоретично можливо, але практично я думаю, що це щонайменш не дуже швидке е, до виконання. Е, завдання, що не можна буде...
Не дуже швидке, це скільки? Це тижні, дні, місяці?
Ну, дивіться, от якщо працювати е, цілеспрямовано і напружено і не мати жодних проблем з бойовими діями, з протидією з українського боку, мати все необхідне обладнання і спокійно працювати, то потрібно срок в три-чотири місяці. Наскільки я знаю, росіяни дійсно намагалися, намагалися розпочати цей процес.
Ого!
А, але я майже впевнений, що реально його реалізувати зараз буде неможливо. А, ну, всі бачать, що зараз бойові дії відбуваються безпосередньо в тому регіоні, де ЗАЕС знаходиться. Всі бачать, що Зе Ес У зараз дуже ефективно і успішно працює по, знаєте, те, що називається точним координатам. Тому я не вірю, що росіянам вдасться реалізувати цей проект. Я думаю, що спільні зусилля і українських енергетиків, і нашої армії, вони такий проект зупинять і зупинять успішно.
А тепер ще одне наступне запитання, яке стосується Запорізької атомної електростанції. Сьогодні Кремль у дуже притаманній йому манері звинуватив Україну в тому, що ми нібито там кидаємо бомби на цю Запорізьку атомну електростанцію, навіть запросив, щоб зібралася Рада безпеки О О Н. Звичайно, ми розуміємо, я думаю, всі розуміють, хто кидає туди бомби, це питання зрозуміле, але в будь-якому разі, наскільки взагалі потрапляння будь-якого снаряду до Запорізької атомної електростанції загрожує серйозними наслідками, може, може привести до, я не знаю, ядерної катастрофи, яка може нагадувати там якийсь Чорнобиль. Та? Чи направду ця Запорізька атомна електростанція якось убезпечена від таких дій?
Знов таки маю розбити відповідь на дві частини. Перша частина – чи легко пошкодити реактор? Відповідь – ні. Реактор насправді розрахований на досить серйозний зовнішній вплив. Умовно, він розрахований на падіння літака. Як крайня форма техногенної катастрофи, про яку думали конструктори, яким, звісно, в голову не приходило, що хтось може розмістити війська на атомній станції і вести бій в безпосередній близькості до ядерних реакторів. Тобто це реально те, що не приходило нікому в голову. І е, зрозуміло, що реально конструкції станції на ведення бойових дій геть не розраховані. І там є дуже багато вразливих елементів, які можуть постраждати, які можуть призвести до тих чи інших аварій, не Не безпосередньо там до якогось розплавлення чи підриву реактора, не до понад, так, не до так званих понадпроектних аварій, але до дуже серйозних і неприємних, і пов'язаних з витоком радіоактивних речовин в атмосферу чи, в принципі, назовні. А, тому, безумовно, бойові дії біля ядерної станції – це абсолютне божевілля. І ті люди, які, в принципі, розмістили, а вони дійсно розмістили в машинних залах військову техніку, зброю, вибухівку, і все це там знаходиться, ну, вони абсолютно божевільні. А, і я впевнений, що зараз дійсно, знаєте, я не вірю в Раду безпеки ООН, бо Росія є її членами, заблокує там будь-яке рішення, але я впевнений, що Україна зараз має створювати е, таку міжнародну коаліцію країн, які просто під загрозою санкцій Росатому, під загрозою втрат е, багатьох проєктів, які реалізуються Росатомом на міжнародній арені, і потребують для цього не тільки самого Росатома, а й багато інших речей, щоб під загрозою санкціонування всього цього е, вичавити російський військовий гарнізон, примусити його покинути ЗАЕС. Нехай там будуть нейтральні е, якісь сили, нехай там буде хто завгодно, але це не мають бути військові, там не має бути військової техніки і військової зброї, і оператори мають отримати змогу нормально працювати, а не ходити, вибачте, в туалет з е, автоматником е, за спиною і автоматом е, біля скроні. Тому е, я впевнений, що зараз фокус для України є саме збирання термінове міжнародної підтримки, збирання групи е, країн, які мають розуміння, що таке ядерна енергетика, як це працює і яким чином е, створити, як ми добре знаємо, росіяни щось роблять тільки коли мають протидію або роблять, або мають е, тиск, який для них так само буде болючий. От треба зробити тиск, який для них так само буде болючий, то тоді вони підуть на нормальні перемовини, і тоді є шанс домовитись про те, що вони покинуть Запорізьку станцію і покинуть е, створювати цю божевільно небезпечну ситуацію. Бо зараз, мені здається, вибачте, я закінчу думку, що вони просто грають в гру підвищення ставок.
Пане Олександре, да, звичайно, звичайно.
От і ще підвищимо, і ще підвищимо, а ще ядерною катастрофою будемо загрожувати. І дивляться, що в них вийде. На мою думку, дуже важливо, щоб в них, ем, як із газовим шантажем, який абсолютно провалився у випадку з Європою зараз, щоб в них не вийшло, щоб вони отримали потужну відповідь, що, шановні, ми все бачимо, Росатом зараз ризикує отримати шалені санкції і ризикує бути блокованим і від своїх інвестиційних е, проєктів, і від е, загальносвітової атомної спільноти в цілому. Е, Тоді вони це почують, тоді вони це відчують, і я думаю, що тоді буде шанс на те, щоб вони відступили.
Пане Олександре, я звернула увагу на те, що ви згадали про коаліцію, яку повинна створити Україна, але не згадали МАГАТЕ. Минулого разу, коли ми з вами говорили, ви теж не були занадто оптимістичні стосовно роботи МАГАТЕ. Не знаю, от як зараз ви оцінюєте.
Ну, я, в принципі, доволі сильний песиміст відносно, на жаль, міжнародних організацій, які не створені для протидії таким ситуаціям, які абсолютно загубили зараз фокус, не знають, що робити, не розуміють і ще й мають величезний російський вплив. Бо, ну, будемо відвертими, росіяни багато років інфільтрували своїх людей в МАГАТЕ в тому числі. І е, зараз в центральному офісі МАГАТЕ росіян дуже багато. Тому я не дуже вірю в ефективність МАГАТЕ. Я думаю, що скоріше може спрацювати схема на кшталт тієї, що спрацювала з зерном. А коли був нейтральний каталізатор, давайте назвемо цього процесу Турція, і коли е, були дуже жорсткі перемовини е, з обох боків. А на мою думку, таким каталізатором могла би бути якась з ядерних країн, віддалених від конфлікту, чи, чи це Японія, чи це Південна Корея, які могли би так само виступити е, в якості перемовника з обома сторонами, але перемовника, який дуже добре розуміє, про що йде мова, і який дуже добре розуміє нюанси розмови.
Ще одна тема цікава. Reuters повідомив сьогодні, що Укртранснафта припинила транзит нафти з Росії до Угорщини, Чехії, Словаччини. І справа в тому, що Росія не може заплатити за цей транзит. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться?
Ну, це, власне, дія санкцій, і дійсно російська компанія не має змоги зараз через блоковані, блоковані фінансові рахунки заплатити Укртранснафті за транспортування. Я думаю, що ситуація буде вирішена так чи інакше. Ну, наприклад, можуть заплатити покупці нафти. Тобто вони можуть внести відповідні зміни до контрактів для того, щоб покупці безпосередньо могли сплатити Україні за транзит. Але ну, така є ситуація зараз, що Укртранснафта, коли вона не отримує коштів, вона не має змоги підтримувати транспортування, і це природно. Ну, мені здається, що це абсолютно зрозуміла ситуація. І ем, я думаю, що тут більше навіть провина тих країн, які отримують цю нафту, що вони не опрацювали вплив санкцій е, і не вирішили це питання до того, як воно дійсно постало ребром.
Ну, якщо ми вже почали говорити за транзит, то треба згадати транзит газу, бо це теж дуже цікава історія. А от як ви вважаєте, наскільки Є загроза, що Росія припинить транзит газу через Україну. А наскільки ви вважаєте, Росія взагалі може припинити і дозволити собі припинити постачання газу до Європи? Як тут можуть розгортатися події? І якщо раптом Росія вирішить припинити транзит українською Україною, то чим це нам загрожує, особливо там напередодні осені, зими, яка наближається? Чи це є для нас проблемою серйозно?
Ну, дивіться, це ж з Росією, як завжди, важко передбачити реальні кроки, але з того, що я бачу, я скоріше передбачаю пом'якшення ситуації з газом. Вони вже зрозуміли, що шантаж не пройшов, вони вже отримали дуже жорстку відповідь Європейського Союзу. Вони розуміють, що навіть якщо вони відключать зараз транзит чи відключать його в грудні, а це цілком ймовірно, поки що ще цілком ймовірно, але чим глибше вони розуміють, що це не дасть жодного бажаного для них впливу, цебто там ужас, кошмар, ми всі замерзнемо і так далі. То от ми не замерзнемо, Європа не замерзне. Європа робить дуже розумні, зважені і потужні кроки для того, щоб запобігти такій ситуації, навіть якщо Росія відключила е, газ. А, так само Україна має добре готуватися, безумовно, і ми маємо бути готові і технічно, і технологічно, але ми маємо достатню кількість газу. І да, ми ще потребуємо доготуватися до сезону, але це вже не є, е, знаєте, такою якоюсь гігантською роботою. Тобто ті дії, які треба робити зараз, вони абсолютно вписуються в нормальну підготовку до опалювального сезону. Просто ми маємо тримати постійно в голові, що цей опалювальний сезон може бути вже без російського. У нас вистачить газу, можливо, нам треба буде трохи його докупити.
Власного, власного видобутку чи ні? Власного видобутку.
Ви знаєте, є трохи дискусія, чи вистачить зовсім газу власного видобутку, чи треба трохи докупити. Трохи це мова йде про один-півтора мільярди кубометрів, що геть не суттєва насправді кількість. Звісно, за таких цін і за ситуації, в якій ми є фінансово зараз, це дорого. Але це не є технічно якоюсь великою кількістю. Для, для українських інтерконекторів з Європою це абсолютно невеликий обсяг. Тому е, ми маємо змогу докуповувати цей газ навіть в лютому-березні, коли він насправді буде потрібен, бо раніше в нас буде достатньо свого газу. А, але це, це не виключає того, що готуватися треба, і багато технічних і організаційних речей треба зробити. Але е, з того, що бачу зараз я, то така підготовка відбувається. І я думаю, що е, це не є точно найбільшою загрозою цього опалювального сезону.
А от говорили про те, що можемо отримати частину газу по ленд-лізу і, ну, згідно ленд-лізу, да? <coughs> Наскільки ви вважаєте це можливо?
Я, чесно кажучи, думаю, що цього не буде.
Е, Україна, якщо чесно, там на державному рівні часом дуже див, дивні для мене особисто речі комунікує. Ну, наприклад, я геть не розумію цю комунікацію про дев'ятнадцять мільярдів кубометрів. Ну, це нам стільки не треба і, і не треба зовсім. Там, ну, багато є речей досить дивних для мене в політичній комунікації, але в тому, що відбувається саме в енергетичній частині, то, на мою думку, процес цілком керований. І, е, знаєте, ну, ленд-ліз не ленд-ліз, я не думаю, що там буде якийсь газ по ленд-лізу, бо, в принципі, формат ленд-лізу він не про газ, а, але обсяги, ще раз, які потрібні Україні, вони будуть доступні, скоріш за все, на європейському ринку. І Україна зможе закрити свої потреби без якихось надгероїчних суперзусиль.
Ну, там же треба багато грошей, я так розумію. Навіть якщо будемо купувати там скільки, півтора мільярди е, кубів, то це скільки? Скільки це мільярдів доларів, так, на скидку?
Ну, по-перше, ми не можемо передбачити ці, які будуть ціни, тому що зараз зрозуміло, що на піку спекуляції «Газпрому», на піку цього газового шантажу, на піку використання цієї ситуації трейдерами, щоб заробити швидко гроші, є дуже багато різних сценаріїв, як будуть розвиватися далі події. Бо, знаєте, цей пік, він одночасно призводить до дуже швидкого скорочення споживання. І це інший бік справи. А, тому е, дуже велика кількість факторів буде впливати, в тому числі, як буде працювати атомна генерація в Україні. Якщо вона працює належним чином і в нас немає проблем з експортом електрики, ми продовжуємо експортувати, таким чином знижуючи споживання в Європейському Союзі в тому числі. І якщо ми максимально використовуємо свої електричні потужності взимку, вони не розбиті ракетними атаками і все більш-менш гаразд з точки зору там фізичного існування нашої генерації, то, на мою думку, ми і півтора мільярди кубів докуповувати не будемо потребувати. Ми будемо дуже, і ще, ще дуже залежить, звісно, від погоди, яка буде взимку. Багато параметрів зараз важко передбачити. Але от, щоб підстелити цю соломку, я би контрактував форвардні контракти на е, другу половину лютого і першу половину березня для того, щоб підтримувати тиск в системі. Це така історія, коли вже вичерпані більш-менш сховища і в них не, не вистачає тиску, щоб підіймати необхідну кількість газу, там потрібно, е, щоб е, по імпорту заходив певний обсяг і підтримував цей тиск в системі. Але, ну, не більш того.
І ще одна наступна тема, от це дефолт Нафтогазу. Наскільки це важлива річ, наскільки вона буде впливати на, на те, що українці можуть замерзати, чи це взагалі інша історія?
Ви знаєте, Нафтогаз в реальному дефолті дуже давно, з квітня двадцять першого року, коли була повністю зруйнована система корпоративного управління. З того часу Нафтогаз не отримав жодної копійки від іноземних інвесторів. І, ну, я не бачу перспектив, щоб щось відновилося навіть без цього дефолту. Тому сказати, що це якось суттєво впливає на ситуацію, ну, я би не сказав. Інша справа, що, ну, на жаль, для України ця команда «Нафтогазу» довела, що вона не вміє нормально працювати, бо вони не відпрацювали правильно з інвесторами, вони, вони не провели належну і якісну комунікацію, вони повністю провалили перемовини і, відповідно, незважаючи на повну там підтримку уряду і співпрацю з урядом, не змогли, який, між іншим, уряд отримав згоду інвесторів на, на подовження терміну виплат на два роки. Уряд отримав, а «Нафтогаз» не зміг. Ну, знаєте, це виключно про професіоналізм команд, які цим займалися, більше ні про що.
Пане Олександре, і дозвольте ще одне питання, бо це, направду, такий видатний день сьогодні, тому що Європейський Союз та Сполучені Штати повністю припинили закупку російського вугілля. Я не знаю, наскільки це важливо, чи втратить багато Росія від цього, не знаю, як би ви це прокоментували, і чи буде, чи будуть певні регіони російські відчувати вже на собі те, що Росія, те, що Європейський Союз і Штати припинили закупівлю вугілля?
Ну, дивіться, Росія минулого року, двадцять першого року, вибачте, двадцять першого року, продала до Європи сорок вісім мільйонів тонн вугілля і отримала за це двадцять п'ять мільярдів доларів.
Ого, ого.
А, наприклад, від газу Росія отримала п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Тому чи є заборона на вугілля відчутною, знаєте, копійчина до копійчини, як то кажуть.
Тобто половину тих грошей, що отримала за газ, отримала,
Насправді, да, майже, майже половину газових грошей Росія отримувала за вугілля.
ну, для порівняння.
Для певної кількості регіонів це дуже важлива річ. Е, російські шахтарі, які привикли, привикли жити досить непогано, вони зараз отримали удар під дих, дуже потужний. І мені буде дуже цікаво, як розвиватимуться події в вугільних регіонах Росії. Там, знаєте, медом робота шахтаря ніколи не була помазана, а зараз вона там ще й зникне як робота. Тому, ну, це один аспект. А другий аспект – Україна отримала шалений шанс. І я знаю, що, скажімо, Польща була б зараз рада отримати українське вугілля. І по-хорошому зараз би державі а, терміново згадати, що ми вміємо видобувати вугілля.
А ми вміємо це робити, а ми вміємо це робити.
Терміново, а, ну, знаєте, ми, ми вміємо це робити, але в дуже збоченій формі. Тому що, ну, наприклад, рік тому, приблизно, трохи менше року тому, компанія ДТЕК повернула державі Добропільську шахту, Добропільський комплекс. Він тоді видобував мільйон тонн на рік. А я був шокований, дізнавшись, що зараз їхня добича впала до ста вісімдесяти тисяч тонн на рік. Тобто це результат державного управління протягом менше ніж року. Е, якщо зараз е, прийти до тями в частині вугільної галузі, якщо зараз приділити їй маломальську увагу і, е, перш за все, там проблема корупції і неефективності, а одне тягне за собою інше в обох боків. Якщо звідси те прибрати, то Україна має шалене вікно можливостей. Сьогодні європейські країни, відмовившись від російського вугілля, і шукають, чим замінити. І навіть не найкращої якості, будемо відвертими, українське вугілля зараз би користувалось шаленим попитом. В тому числі в близькій і зручній для нас Польщі. Але для цього, ну, треба, вибачте, але притомний менеджмент наших державних шахт. А вони майже всі зараз державні. Там в ДТЕКу залишились окремі ще пара приватних, але майже всі шахти зараз державні. І вони в стані повного розвалу, повного, ну, знаєте, розворовано, розбите, е, поганий менеджмент, нічого не працює. На жаль. Але маємо шанс. Якщо зараз уряду вистачить мудрості терміново е, прикласти туди руки, а я бачу, що багато проєктів, якими займається прем'єр-міністр, багато проєктів, якими займаються там міністр інфраструктури, міністр цифровізації, є люди в уряді, які вміють реалізовувати проекти і реалізовувати ефективно. Якщо вони знайдуть таку людину на енергетичний напрямок, то Україна має шалений шанс для того, щоб щонайменше е, зробити свою вугільну галузь е, прибутковою і ефективною.
Пане Олександре, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. І відразу хочеться більш, більш детальніше поговорити про деякі речі, так що сподіваюся, що наступного разу ви теж знайдете для нас час.
Дякую за запрошення.
Дякую вам дуже.
Буду радий, на все добре.
Олександр Харченко був сьогодні нам, з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, ми вдячні вам, наш спонсор на платформі Patreon. Залишайтеся з нами.